Вітаю! В ремонт попав повербанк Promate Capital 30. Як уже зрозуміло з назви, ємність виробник заявляє 30 мАч. Вихід Type-C тут має 65 Вт, вихід USB-A 22,5 Вт, і заряджатись він може через Type-C роз'єм потужністю 60 Вт. Отже, заявлена його несправність — це не заряджає телефон. Як бачимо, ніякої реакції на кнопку, я тисну, нічого не відбувається. При під'єднанні до зарядного пристрою короткочасно підскакує споживання, powerbank стає ніби на зарядку, спочатку показує 98%, потім 0% заряду. Споживання потужності від зарядного пристрою нульове, лише іноді проскакують якісь імпульси споживання. Ну і після від'єднання кабеля чудо не відбулося, powerbank як не вмикався, так і не вмикається. Ще раз спробую під'єднати до зарядного пристрою. Споживання нема ніякого. Ось видно на кабелі споживання 0 Вт. На індикаторі повербанка 0%. Заряд не відбувається. Як ви бачите, корпус я вже підрозібрав. Розборка цього повербанка — це ще окремий квест. Ну і перейдемо до заміру напруги на банках. Отже, перша секція 4,13 вольта. Конфігурація батареї тут 3S2P. Це означає, що маємо три послідовні секції по два акумулятора в паралель. Отже, на другій секції 3,43 і третя секція 262 мВ. На мультиметрі бачимо крапку перед цифрою, це означає, що це 0,262 вольта. При під'єднанні зарядного пристрою у нас з'являється напруга 4,27. Це означає, що ці два акумулятори в секції повністю несправні, вони не можуть не приймати заряд, не віддавати. Отже, несправність визначили. Тепер розкажу три методи, якими можна відремонтувати даний повербанк. Перший, найдешевший. Ми викидуємо несправну секцію і із решти акумулятором конфігуруємо батарею 3S1P. Тобто лишаться ті самі три секції, але вже буде лише по одному акумуляторі в кожному секції. Ну і найдешевший метод має найгірші наслідки. Ми будемо мати лише половину ємності, ну і навантаження на банки виросте вдвічі. Повербанк, можливо, не зможе віддавати всю свою потужність, а також ресурс таких акумуляторів буде значно знижений.
Є ще варіант купити два акумулятори, підібрати їх по внутрішньому опору, по ємності, схожим до тих, які вже встановлені, і замінити лише одну секцію. Але тут є також свої недоліки. Ідеально підібрати параметри нового акумулятору, щоб вони відповідали параметрам вже вживаного акумулятора, неможливо. І тоді вся збірка працюватиме незбалансовано. І найкращий це третій варіант, який, як ви бачите з кількості акумуляторів у мене на столі, обрав замовник, це придбати 6 нових акумуляторів і повністю їх всі замінити. Для цього були замовлені ячейки LG M58T. Внутрішній опір вони всі мають в середньому 13 мОм, що вкладається в діапазон менше 15 мОм, які вказані в даташиті. Далі я всі акумулятори по черзі заряджу до 4,2 вольта. І доки триває заряд, проведу підготовку поверхності. Як заявляє продавець, це акумулятори нові, але з-під демонтажу, тобто мають сліди відірваної точкової зварки, які потрібно наждаком сточити. Потім за кадром я ще протру ці поверхності ватним тампончиком із спиртом. І щоб розвіяти всі сумніви в працездатності цих акумуляторів, заміряю ще ємність одного акумулятора. Чому лише одного? Та тому що тестування займає 6 годин часу. А 6 на 6 – 36 годин. Тобто півтори доби безперервного тестування. Гаразд, отже, тестування однієї рандомно вибраної банки закінчилось, і ємність ми маємо 5616 мАч, що навіть трішки більше, ніж вказано в даташиті. Далі я погрупував акумулятори так, щоб середній опір між ячейками мінімально відрізнявся. Це максимально зможе зменшити розбаланс батареї і як наслідок збільшить її довговічність. Далі короткими фрагментами покажу процес зварювання акумуляторів. Тут нічого складного, розміщаємо пластини так, щоб сконфігурувати батарею 3S2P, прикладаємо електроди зварки до місця зварки і зварювання відбувається автоматично. Нікельовану пластину я використовую товщиною 0,2 мм, адже, нагадую, powerbank має велику потужність 65 Вт. За кадром розмістив батарею в корпус, припаяв проводки, закріпив температурний датчик. Перевіряю на працездатність і вуаля, ліхтарик світить, відсоток заряду powerbank показує. Перевіряю, чи може powerbank приймати заряд.
Так, потужність від зарядного пристрою powerbank бере. Вже повністю зібрав в корпус powerbank, дозарядив його до 100%, адже настав час найцікавішого – це тестування ємності. Через USB-тестер під'єдную до лабораторного блока живлення. Скидаю всі лічильники в нуль. І щоб не витрачати енергію даремно, буду через лабораторний блок живлення заряджати он той червоненький акумулятор. Це залізофосфатний акумулятор з напругою закінчення заряду 14,6 вольта, тобто 4S батарея. Струм виставлю 2 ампери, таким чином на початку заряду з повербанками споживатимем десь 35 Вт. На зарядному пристрої видно потужність 27 Вт, а згідно показникам USB-тестера з повербанками споживаємо 34 Вт. Це нормальні показники, адже є втрати на перетворення енергії лабораторним блоком живлення. Ну і тест завершено, настав час підбити результати. Powerbank показує 0% і живлення на порт не подає. Заживив тестер від іншого маленького повербанку, щоб побачити результати. І результати приємні – 105 Вт годин. Якщо врахувати втрати на перетворенні енергії, які складають не менше 10%, ми отримаємо 115 плюс Вт годин. Це більше, ніж вказано виробником на етикетці приладу. А отже, повербанк став кращим, ніж новий. І на закінчення ще один тест. Цей повербанк позиціонується як такий, що може заряджати ноутбук. І дійсно, через спеціальний тестер з PD-тригером всередині, мій ноутбук заряджається потужністю 42 Вт. Наразі акумулятор заряджений на 15%. Почекаємо трішки, чи будуть збільшуватися відсотки. Так, є! З 15 стало 16.